Всім привіт! Я щиро рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. І я до вас сьогодні з новенькою розмальовкою і з новим оглядом. Я дуже її чекала. Цю розмальовку зараз ви бачите перед собою, має назву вона Girl's Gram, і це друга частина розмальовочки Fashion Aesthetic, власне, ось цієї, яку я не так давно отримала, навесні я її отримала і теж навесні знімала огляд на цю розмальовочку, ви можете його подивитися, якщо вам цікаво. Це розмальовка з ось такими модними колажем. Я вже маю тут декілька завершених сторінок, і це розмальовка з абсолютно фантастичним папером, з абсолютно моєю тематикою. Тому, коли я дізналася, що існує друга частина цієї розмальовки, то, звісно ж, я не могла її не замовити. Тому я її замовила і зараз з величезним задоволенням зроблю огляд для вас. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Власне, ця розмальовка має абсолютно такий самий формат, як і перша частина, тобто вона має розмір А4, вона має ось таку товщину, тут лише 30 ілюстрацій. Якщо рахувати деякі додаткові ілюстрації, то там їх вийде, мені здається, десь 32. Тут надзвичайно щільний папір, мені здається, він грамів 300, і він дуже якісний за своєю текстурою, тобто на ньому дуже-дуже приємно поводять себе всілякі художні матеріали. Правда, я не випробовувала акварель, але для мене це і не важливо. Я думаю, що і акварель тут теж буде гарно себе поводити. Власне, ця розмальовочка так само від Mindful Palette, так само, як і перша частина, і будемо ось в такому форматі її гортати. Я сподіваюся, так вам буде зручно, тому що вона така дуже-дуже велика. Важить ця розмальовка так само, як і перша, 1 кілограм, <laughs> тобто доволі дорога виходить доставка, трішки дешевше виходить, якщо замовляти декілька книжок, то тоді, звісно, виходить краще. Спершу ми з вами бачили інформацію про інші книжки від Mindful Palette. У мене ось ці дві, і я думаю, що вони для мене найбільш підходящі. Тут ми бачимо сторіночку з інформацією про те, що кожна сторінка, вона тут має перфорацію, ви можете видалити кожну сторіночку і кудись там, не знаю, прикрасити, наприклад, вашу кімнату або там ще щось зробити. І також нас закликають ділитися готовими роботами в соцмережах. Ну і далі вже в нас, власне, розпочинається ілюстрація. Перша сторіночка, сторінка персоналізації. Далі ми бачимо з вами тестову сторіночку, але так само, як і в першій книзі, я не планую цю тестову сторінку використовувати справді для тесту, тому що вона мені теж подобається, я залюбки її повноцінно розмалюю. Ось ви зараз можете оцінити товщину паперу.
Ну, це вже картон. Ось ви можете бачити, це прям, ну, це справді картон, абсолютно все таке саме, як і в першій частині. Ну і, власне, далі в нас вже не починаються саме повноцінні ілюстрації, і це також колажі, так само, як в першій частині. Єдина різниця, що тут трішки більш розширили тематику. Ну, власне, зараз ми з вами це будемо дивитися. Перша ілюстрація у нас така з соняшниками. Далі ми бачимо ілюстрацію, яка присвячена, ну, весіллю, як я розумію. До речі, я думала розмалювати, можливо, її в серпні. Якраз мені було б доречно. Ще одна ілюстрація, абсолютно фантастична, кавова. Дивіться, ми бачимо торт з лохиною, бачимо фільтр каву, бачимо круасан, кавові зерна. Ось ця ілюстрація мені надзвичайно подобається, і не дивлячись на те, що попередню сторінку мені було б трошки логічніше зараз розмалювати, але саме ось ця мені дуже подобається. Так, далі ми бачимо ось таку ілюстрацію гарну з тюльпанами. Така прогулянкова ілюстрація. Так, далі. Далі в нас ілюстрація з обкладинки. Ось давайте нагадаю, ось так вона виглядає на обкладинці. Знову ж можна повторити, можна щось своє розмалювати. Я, мабуть, розмалювала б щось своє. Мені здається, що мені складно з жовтими кольорами працювати, <laughs> особливо коли хочеться якусь там тканинку розмалювати, то трішки важко. Ще одна ілюстрація абсолютно чарівна. Ми бачимо господиню, яка накриває на стіл, робить гарний сніданок. Постійно не розумієш, скільки сторінок ти тримаєш, тому що дуже-дуже щільний папір. Далі ми бачимо вечірку, власне, диско-куля, парфуми, мартіні. Це точно в нас ілюстрація, яка присвячена вечіркам. Далі Різдво, різдвяна ілюстрація. В попередній розмальовочці, мені здається, не було якихось таких тематичних сезонних ілюстрацій. Вони такі, знаєте, були всі, звісно, були якісь тематичні ілюстрації, але не було прив'язки до сезонів і до свят. Мені здається, що дуже класно якраз мати ось ці дві розмальовки в тандемі. До речі, якщо б я обирала, мабуть, поки для мене ближче все ж перша розмальовка. Далі буду потроху пояснювати вам, чому. Тут така, бачите, ілюстрація з метеличками, трішки фантазійна.
Ось це просто ідеальна осіння ілюстрація. Ми бачимо і будиночок на колесах, і, така подорож, кемпінг, бачимо багато листячка осіннього, компас. Оце прям класна ілюстрація. Ось ця картинка мені теж дуже подобається. У мене, в принципі, є певні кольорові ідеї на тему того, як її можна розмалювати. Ми бачимо полуничний тортик, бачимо чашечку з трояндовим чаєм, бачимо вишню. Дуже-дуже гарно. Наступна ілюстрація в нас присвячена подорожам, оскільки ми бачимо і валізу, і вказівники, повітряну кулю. До речі, малювали ми теж повітряні кулі, коли в нас проходив марафон, здається, в березні. Далі ми бачимо ось таку фантазійну ілюстрацію. Але мені краще думати, що ця ілюстрація, вона не фантазійна, а це просто дівчина, але вона одягнулася для якогось заходу, можливо, маскараду. Тому що фентезі як таке мені важко дається. Дуже класна ілюстрація, яка показує нам релакс, йогу. Єдине, що я не зрозуміла, що ось це в тарілці, тому що воно виглядає, нібито це прозора водичка з льодом і м'ятою. Але, можливо, я просто чогось не знаю. Якщо ви знаєте, що це, то напишіть, бо хочеться якось більш-менш реалістично розмальовувати ці ілюстрації. А ось це, що в тарілці, то я не дуже зрозуміла. Власне, ось ця ілюстрація мені взагалі не сподобалась, тому що на ній кожний елемент максимально дивний для мене. Ми, по-перше, тут бачимо дівчину, але замість голови ми в неї бачимо квіти, бачимо напис. Ну, не знаю, ось ця ілюстрація мені не подобається. І ось таке фентезі, воно мені не подобається, воно для мене трішечки додає негативу в цілому, в мою оцінку загальну розмальовки. Але коли я бачу ось такі роботи, коли я бачу такі тематичні колажі, і де одночасно ми бачимо якийсь модний сюжет, тобто ми тут бачимо класний модний купальник, з яким можна цікаво погратися, розмалювати якусь гарну панамку з цього капелюха, розмалювати гарну парасолю від сонця. Це мені все дуже подобається, тобто ця ілюстрація мені дуже до душі. Але тут є декілька таких дивних ілюстрацій, як попередні, вони мені не надто подобаються. Також ось ця сторіночка з аксесуарами мені дуже сподобалася. Знову ж ми тут бачимо і прикраси, і парфуми, багато сумок бачимо, бачимо резинки для волосся, дуже класна ілюстрація, теж вона мені подобається, поки що не маю на неї якогось кольорового рішення, щоб це було якось все доречно і щоб це все гармоніювало одне з одним, потрібно думати.
Далі ми бачимо балерину, теж красива ілюстрація, але знову ж треба подумати, як її розмалювати, щоб вона гарно і красиво виглядала. Далі дуже мені подобається картинка з тюльпанами, з млином. Дуже гарна. Хотіла би її, мабуть, розмалювати. Ще одна розмальовочка, теж така, більше вона нагадує ілюстрацію з першої частини, тому що не бачимо якоїсь такої прив'язки до чогось конкретного. Така просто модний підліток, мабуть, я б так це охарактеризувала. А ще одна дуже класна ілюстрація, яка присвячена дню народження. Це супер, ми бачимо і торт, ми бачимо подарунки, ну і, власне, бачимо дівчину в святковій сукні. Дуже мені подобається. Ще одна ілюстрація з парасолею, квітами. Ні, ви знаєте, я не можу сказати, що мені перше більше подобається, <laughs> тому що ці тематичні картинки, вони тут абсолютно фантастичні. Мені ось та не дуже сподобалася, де замість голови квіти, але ви бачите, фішка автора в тому, що вона не показує облич. От, але потрібно було просто якось інакше це трошки обіграти, як на мене. Ілюстрація, на якій ми бачимо пікнік. Дивіться, як класно, ми бачимо тут і вино, і фрукти, і бачимо якісь теж там булочки, печиво. Дуже класно, дуже мені подобається. Мені знову ж дуже подобається взагалі тема колажів як така, і коли воно ще присвячено якимось модним образам, або там, де можна погратися з текстурами, де можна скотчі знову ж декоративні використати. Ну, дуже-дуже мені подобається, враховуючи ще якість цього паперу, то ну, дуже класно. Наступна ілюстрація така вже більш фантазійна через ось цю карету, ну, але теж будемо сприймати її як бал-маскарад. Наступна ілюстрація в нас присвячена музиці. Музика – це абсолютно прекрасно. Ми тут бачимо і рояль, і бачимо скрипку, і ось такий гарний букет квітів. Далі ілюстрація з листячком. Мені здається, її теж було б класно восени розмалювати. Подобається мені ця ілюстрація. Наступна картинка показує нам ранок. Ми бачимо тут і будильник, і бачимо сніданок, ранкову каву, але чомусь ось цей інтер'єр самої спальні мені нагадує, немов це поїзд. <laughs> Не знаю, чомусь віконці такі, немов у поїзді. Хоча, ну, звісно, навряд. Наступна ілюстрація, вона присвячена малюванню. Теж для нас з вами доволі доречно, дуже приємна картинка.
І мені дуже подобається, що і в цій книзі, і в попередній, не дивлячись на те, що це колажі, тут не всі елементи, вони зображені в якихось окремих віконечках. Якось тут, наприклад, ми бачимо ось цю гілочку оливок, яка зображена взагалі поза віконцями. Так само ми бачимо щось ближче, щось далі, щось десь одна ілюстрація, яка приходить на сусідній квадратик. І ось ці моменти, вони мені дуже подобаються. Далі тут ми бачимо, це, мабуть, дівчина готується до сну, тому що бачимо, вона в сорочці. І такі бачимо різні вечірні аксесуари, хіба немає якогось вечірнього догляду <laughs> для повного комплекту. Ще одна ілюстрація, вона в нас присвячена листуванню, тому що ми бачимо листи, квіти, дуже мила і добра картинка, вона мені теж подобається. Ще одна ілюстрація, вона у нас, бачите, не має жодних персонажів, натомість ми бачимо маяк. Дуже красива ілюстрація, до речі, недавно малювали ми маяки, теж в марафоні Color with Ukraine, але тоді в мене ще цієї розмальовочки не було. І це, власне, остання сторінка. Тут ми ще бачимо ось таку ілюстрацію, хоча написано, що це спеціальний бонус, але я не зрозуміла чому, тому що це просто обкладинка однієї з розмальовок. Натомість цю сторінку прекрасно можна використати саме у якості тестової сторінки для того, щоб спробувати художні матеріали. Я надзвичайно задоволена розмальовкою, з великою радістю її розпочну і буду малювати і цю, і першу частину. Абсолютно щаслива з того, що вони в мене є. Нехай тільки трішки почекають перед тим, як випускати третю частину, щоб я хоча б розмалювала ще по кілька сторінок в поточних розмальовках. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть ваш коментар, чи подобаються вам такі розмальовки, і яку сторінок, можливо, вам цікавіше було б першою побачити розмальовану. Я все почитаю, якщо я не почну її до того, як це відео вийде, то я спробую обов'язково до вас дослухатися. Я бажаю вам гарного, приємного дня, гарного самопочуття, бережіть себе і близьких, і завжди знаходьте час для улюблених розмальовок. До зустрічі!